Мирного, спокійного і безпечного дня вам, шановні мої глядачі. Мене звати Інна. Сьогодні знову ж таки відео про наших соколиків, про наших з вами захисників. Найперше, я хочу щиро всім вам подякувати, шановні мої глядачі, за ту величезну моральну підтримку, яку ви мені висловили в коментарях під моїм попереднім відео, за всі ваші добрі слова, за ваші щирі побажання. Особливо хочу подякувати тим глядачам, які продовжують донатити, які переказують кошти у наш фонд, з якого ми маємо можливість купляти ті чи інші необхідні речі нашим дорогим соколикам. Я щиро бажаю, хай Господь благословить вас за ваші добрі справи і за ваше чуйне серце. Чому я сьогодні знову вирішила зробити відео про наших хлопчиків? Ну, тому що на даний час це найважливіша тема, яка може бути. От. І ви розумієте, я ще вирішила зробити сьогодні відео, щоб одразу відповісти на коментарі деяких глядачів. І не лише глядачів, навіть про що я хочу розказати? Шановні мої глядачі, я бачу, що мало хто розуміє, як, ну, хотіла сказати, живуть, але тут навіть я не знаю, як це правильно описати, яке слово підібрати, як проводять дні хлопці на нулю. От багато хто не розуміє оцього слова на нулю. Що це таке на нулю? Я бачу, що я читаю це в ваших коментарях, і так само я це чую від деяких моїх знайомих. Розумієте, от справді, хто не має прямого зв'язку з бійцями, які є на фронті, хто нікого не відпровадив на фронт, той не знає, що це таке, як це бути на нулю і взагалі, як там хлопці виживають. Ну, найперше, на нулю прийнято називати нуль, прийнято називати саме оцю лінію розмежування, де ведеться бій. От. Тобто це лінія зіткнення, це найнебезпечніший рубіж. Саме на оцій лінії розмежування хлопці і виконують свої бойові завдання. Вони тримають оборону. Хочу сказати, що лінія розмежування, оцей нуль, як прийнято називати, це не казарми, це не будівлі, це окопи.
Дуже часто оці окопи хлопці риють вночі, щоб не бути поміченими ворогом. Або ж якщо вдень, то це треба зробити дуже швидко, за кілька хвилин, часто під обстрілами, лежачи і отакою невеличкою саперною лопаткою. Чим глибші ями хлопчики змогли вирити, тим більше шансів у них залишитися живими під час обстрілів. Ви знаєте, шановні мої глядачі, от я справді бачу, що дуже багато людей не розуміє насправді, як хлопці проводять оці кілька днів, коли вони виконують бойові завдання, як вони їх проводять. От тому що мені пишуть, ви збираєте гроші на футболки, на шкарпетки, на берці, на одяг, ви висилаєте одяг хлопцям. Я зараз хочу вам всю оцю ситуацію донести з своєї сторони, от своєї точки зору, як жінка, як старша жінка. Подивіться, діти кілька днів проводять в окопах, в холодних земляних окопах. Це є ями. Деколи це можуть бути бліндажі, стіни яких обставлені деревиною, якщо на це є можливість. Я не кажу час, якщо на це є можливість. Якщо немає сильних обстрілів, у хлопців є можливість укріпити свої окопи деревиною, тобто хоча б боки обшити деревиною і зверху викласти також дерев'яний настил і потім його замаскувати. Але це лише в тому випадку, коли нема обстрілів і роблять це вночі, щоб ворог їх не бачив. Тому що і ворога також є дрони, які постійно літають, які постійно обдивляються наші позиції наших хлопчиків. Шановні мої глядачі, от візьміть для прикладу, ми з вами цілий день проводимо на роботі, на городі, на грядках, коло хліва, коло тварин. Це я беру своє сільське життя. Ми приходимо до хати, у нас є можливість помитися, скинути одяг, передягнутися в чистий одяг, випрати і все. А тепер візьміть, уявіть собі ситуацію, що хлопчики 7 днів без оцих найменших зручностей. Коли хлопці йдуть на виконання бойового завдання, вони йдуть на нуль, як кажуть, хлопці йдуть на нуль, вони йдуть на 7 днів, 10 днів, 14 днів. Деколи буває так, що хлопці йдуть і навіть на більший час. Уявіть собі, Один єдиний одяг, який на хлопчикові. Нема можливості скинути шкарпетки, нема можливості змінити білизну, нема можливості вмитися. Чому? Тому що коли вони добираються до оцих своїх позицій, на них бронежилет, шолом, оце все, на них аптечка, на них запасні, на них зброя, на них запасні ріжки для автоматів, і оця вся амуніція важить 35-45 кілограм. Уявіть собі дитину, ви бачили в моїх відео, я показую солдатиків, дітей, яким 20 років, 25, 28, 30. Я говорю саме про них. Розумієте? Дитя, хлопчина молодий, який от худенький, який важить 75-65 кілограм. От. І на ньому оця вся амуніція важить до 45 кілограм. До своїх окопів хлопчикам зазвичай треба добиратися вночі і дуже швидко бігти, присідаючи. Окрім того, що вони мають на собі всю цю амуніцію, вони ще повинні взяти запас їжі і запас питної води на цілий тиждень, на 7 днів, деколи на 14 днів. Скільки може один боєць ще взяти з собою запасу харчів і їжі? Ви знаєте, як мені розказував один хлопчина, коли ми йдемо на нуль, я добре думаю, чи мені взяти кілька банок тушонки, чи замість цих банок ще взяти кілька гранат або патронів. Тому що без тушонки я ще зможу обійтися, а запас боєприпасів мені потрібен постійно. Хлопці беруть з собою воду лише для того, щоб мати що попити. 7 днів без води. Вони цією водою не мають права помити лице, чи, я не кажу, навіть помити ноги. Оцю пляшку другу води, яку вони мають можливість з собою взяти, вони беруть лише задля того, щоб напитися, щоб втамувати спрагу. Я от хочу, щоб ви зараз, хто ще цього раніше не знав, не розумів, щоб ви просто поставили себе от в ті умови, в яких воюють наші хлопчики. Спробуйте уявити собі, що ви 7, 10, 14 днів не скидали з себе одяг. Не мали можливості змінити білизну і помити руки. Оці вологі серветки, які я їм передаю, вони беруть з собою на нуль і цими серветками вони витирають обличчя, руки. Деколи можуть ще скинути берці, якщо є можливість, і просто протерти ноги. Як ви думаєте, це легко? В таких умовах легко бути, перебувати? А ще додайте постійні обстріли і страшну небезпеку зі сторони ворога.
Я зараз пригадала собі розповідь одного мого хлопчика, який мені розказував про те, як вони повернулися з нуля і там перебували майже 20 днів. Він каже, зв'язку нема. От мені хтось колись написав, чому хлопці не показують фото з посилками, які я їм відсилаю на фоні окопів, там ще чи чогось. Хлопці на бойові позиції телефони з собою не беруть, тому що там просто відсутній зв'язок, там нема зв'язку. Це ми з вами в комфортних умовах. У нас є інтернет, у нас є радіозв'язок, у нас є спілкування по телефону, в них цього нема. Уявіть собі, 7 днів, 10 днів, 14 днів не мати можливості почути голос рідної людини. Знаючи, що вона зараз на оцій межі, де ведуться бої. Це дуже страшно і дуже важко. Як мені розказував один хлопчина, каже, ви знаєте, тьоть Інна, це ще було ранньою весною, от якраз тоді, коли оце сніг топиться, коли страшна мокрота, коли в оцих окопах збирається вода, тала вода від снігу, коли холоднеча дика. Він каже, ви знаєте, каже, було таке, що коли ми повернулися, я вам так вдячний за ті шкарпетки, що ви мені передали. Каже, тому що я скинув берці, а щоб зняти шкарпетки з ніг, які я не знімав 20 днів, мені довелося опустити ноги в тазик з теплою водою, щоб просто віддерти шкарпетки від ніг. Тому що болото, оця вся багнюка затекла в берці. Уявіть собі, просто на хвилину другу уявіть собі оцю всю ситуацію. Це навіть якщо так десь набереться нам пісок, вода, взуття, нам некомфортно, неприємно, ми зразу хочемо перезутися, помити ноги. А уявіть собі, з цим ходити днями і ночами. Це важко. Це справді дуже важко. Окремо хочу сказати за їжу. Не все в хлопчиків є можливість щось розігріти. Якщо навіть в них якісь є оці окопні свічки, які я їм передавала, вони ними користуються дуже обережно, щоб якусь консерву поставити над тим вогником, потримати над свічкою, розігріти, це треба робити дуже обережно. Тому що найменший димок, який буде йти з цього окопу, з цієї ями, є просто сигналом для ворога про те, що там є люди і що туди можна поцілити. 7, 10, 14 днів без гарячої їжі.
Були такі дні, ще один хлопчина мені розповідав, він каже, що були такі дні, що от каже, навіть перших кілька днів, каже, 2-3 дні ми не можемо їсти. Просто не можемо їсти. І все. Спочатку оцей стрес, тривога, оцей гул снарядів, які летять над головою, розривів, які кругом бліндажі йдуть, окопів. А вже потім, каже, хоч не хоч, а їсти треба, тому що падаєш з сил. Тому що падаєш зі сил. І каже, тоді вже собі робиш там якусь канапку, от, відкриваєш якусь тушонку, і треба просто їсти, щоб мати сили. Ще один дуже важкий і важливий момент – це безсонні ночі. Коли хлопчики на нулю, саме на оцій лінії розмежування, там нема можливості виспатися. Там постійний гул, гуркіт, вони повинні тримати оборону, вони постійно повинні спостерігати, що робиться перед ними, навколо них. От саме тому вкрай необхідні і важливі оці тепловізори, які ми передавали хлопчикам, тому що вдень вони ще можуть вести спостереження через біноклі. До речі, шановні мої глядачі, зараз знову ж таки є прохання від хлопчиків 5-ї штурмової. Забула назву взводу, потім подивлюся, придбати кілька біноклів, кілька саунд-модераторів. Є знову ж таки прохання про тепловізор. Якщо вдень вони ще можуть дивитися в бінокль і бачити, що робиться, от попереду, по боках, щоб їх не оточили, то якраз вночі вкрай необхідно мати тепловізор. Один хлопчина написав своїй мамі, він каже: мамочко, подякуй тьоті Інні за те, що вона передала нам тепловізор. Тому що хлопчики вночі зуміли побачити, що їх оточують, що ворог їх старається взяти в кільце. Якби не оцей тепловізор, як хлопчина каже, ми би не вижили. Нас би просто знищили. А каже, так ми побачили, ми просто, це було, каже, кілька хвилин ми перебігли в інше місце в темноті і все. А зразу туди, де ми були, був приліт. І від нашого бліндажа нічого не залишилося. Окремо ще хочу сказати тим глядачам, їх дуже мало, правда, але також є такі коментарі. А чому ви повинні купляти? А чому ми з вами повинні купляти, передавати? А де держава? Ви знаєте, шановні мої глядачі, я вам так скажу. От для мене держава – це є наша Україна. Це ми з вами, небайдужі люди. Це наші хлопчики, які зараз на фронті нас захищають. А влада – це оте, що сидить по кабінетах, зарилося в свої папери і нічого не робить, окрім як шкодить.
І ви знаєте, я не раз чую від хлопчиків про те, що коли вони повернуться додому, в них вже є дуже багато запитань до тих от владних посадовців, які сидять по кабінетах. І я впевнена, що хлопчики повернуться і наведуть лад в оцих кабінетах. Я в цьому переконана. Те, що вони зараз переживають там на фронті, вони не подарують тим, хто зараз сидить по кабінетах і всіма силами від них приховує всю матеріальну допомогу, яка йде з-за кордону. Але знаєте, писати і говорити про те, а чого ми це маємо робити, а чого це влада не робить, ну то давайте не будемо уподібнюватися нашій владі. Давайте не будемо такими, як вони. Давайте не будемо. Давайте будемо робити все для того, щоб наші хлопці вернулися додому живими, здоровими і поговорили з отією владою. Поговорили так, як вони навчилися говорити зараз на фронті. Твердо, конкретно і чітко. Давайте допоможемо нашим хлопчикам повернутися додому живими і здоровими. Тому я кажу, давайте не будемо дивитися у сторону влади, а своїм серцем повернемося до тих, хто зараз на нулю. До тих, кому треба змінні шкарпетки, змінну білизну, одяг. До речі, про одяг, шановні мої глядачі, уявіть собі, хлопчикам видають один комплект одягу. Один комплект. Ви знаєте, я от зараз оце все розповідаю, я так хочу, щоб ви це все зрозуміли. Уявіть собі, одна футболка, одні труси, кітель, штани, і в оцьому всьому бути в берці, шкарпетки, і в оцьому всьому бути в болоті, в багні, а зараз почнуться дощі, в оцьому всьому бути. Навіть щоб його змінити, в них немає змінного одягу. От саме цей змінний одяг ми з вами часто і купляємо, і передаємо нашим хлопчикам. Зрозумійте, будь ласка, що ми з вами маємо оці повсякденні побутові речі щодня під руками. І ми навіть не задумуємося близько, як ці речі вкрай необхідні нашим соколикам. Розумієте? Ви знаєте, що я зараз згадала? Я згадала той страшенний випадок, який був висвітлений в соцмережах, коли боєць з фронту повертався додому потягом, і його вигнали в тамбур з купе, чи там, де він там сидів, тільки через те, що він був в несвіжому одягу і від нього йшов неприємний запах. Я тоді, як це почула, Я не знаю, це було щось. Я думаю, люди добрі. Люди добрі, отямтеся і схаменіться. Чому ні в кому не прийшло в голову пройтися по вагонах і попросити шкарпетки, білизну, майку? Я впевнена, я знаю, як ми колись їздили, якщо ми кудись їхали, чи на відпочинок, чи в гості, чи кудись ми їхали. В кожного завжди в сумці були шкарпетки, навіть міг бути комплект білизни. Якщо, ну як так? Вологі серветки. Чому цього ніхто не зробив? Чому бійця вигнали в тамбур? Ви собі можете уявити, що він думав, що він відчував в ту хвилину. Не навіть хвилину, він їхав годинами. Що він відчував? Що він відчував? Він стояв в тамбурі, а в купе сиділи, пригощалися за столами, випивки, закуски, як прийнято, правда? І ніхто не догадався оцьому бійцеві помогти. Помогти просто парою шкарпеток, чистою білизною. Ніхто. Знаєте, я зараз не знаю, що сказати. Ви бачили в моєму попередньому відео, я показувала, до нас приїжджали хлопчики. Ви бачили, приїхала така стара буханка, як їй кажуть, така от стара, ще колишня, колишня машина, яка була машина швидкої допомоги. Отака стара, стара, знищена роками буханка. Хлопці приїхали до нас, вони були більше 30 годин в дорозі. І коли ми з ними говорили, що ми зустрінемося, також я почула таку фразу: та ні, та що ви, та нам навіть в хату стидно зайти, бо в нас ноги, ми берці не скидали 3 доби. Я зразу сказала: стоп, вода тепла є, рушник є, шкарпетки запасні є. Все. Все. І що більше треба? І більше нічого не треба. Просто зрозуміти, підтримати, обняти і подякувати. Отому бійцеві, який впродовж 10 днів не мав можливості скинути взуття і скинути брудний одяг з себе. Шановні мої глядачі, найбільша кількість моєї глядацької аудиторії – це такі жінки. В мене також дивляться чоловіки, я їм дуже вдячна, вдячна і за гарні коментарі, і за донати, які я отримую від чоловіків. Але більша частина глядацької аудиторії – це такі жінки. Шановні мої, дорогі мої, ми з вами вже стали турботливими мамами для десятків наших захисників. Ми дбаємо про те, щоб передати їм теплі речі. До речі, я вам показувала в попередньому відео, моя глядачка своїми подругами в'яже теплі шкарпетки. Я вже вислала 3 посилочки з цими шкарпетками. От дочекаємося фотографій від хлопчиків, я обов'язково вам про це розкажу і покажу. От, ми вже купляємо для наших захисників медикаменти, ми купляємо запасний одяг і взуття. Я вам за це дуже вдячна. І хлопці за це вам також дуже вдячні. Зараз йде осінь, а за нею і зима. Потреб буде набагато більше. Окрім того, хлопці просять і про деякі інші речі. 2 дні тому прохання від бійця просить допомогти придбати тактичний шолом, тактичні навушники. Ще один хлопчина. Я мушу дивитися список, тому що я забуваю трошки їхні імена, їх багато є. Ще одному хлопчині потрібен РПС. РПС – це ремінно-плечова система. Оцей пояс, в якому є безліч кишень, кріплень, де є аптечка, де оці ріжки для автоматів. Оце от ремінно-плечова система. Дальше ще кілька хлопчиків просили замовити і придбати евакуаційні ноші і піддупники. Ноші для того, щоб можна було з позицій винести пораненого побратима. А таке також трапляється дуже часто. І як я казала, що вони мають на собі всього дуже багато. От, і щоб взяти на руки ще раненого бійця, це треба щось скинути, щось залишити. Тому вкрай необхідно мати такі ноші. От, замовила, вже я оплатила це замовлення і так само піддупники. Це отакі невеличкі, так як, ну, не подушечки, а просто такі невеличкі килимки утеплені, на які хлопці можуть сісти. От я кажу, якщо вони в окопах, якщо це земля, сира земля, от вони мають оці піддупники, вони постійно в них отут на поясі, на пасках, він просто сідає і він одразу сідає на оцей піддупник. От. Замовила, я вже замовила і оплатила це замовлення. Як тільки буду відправляти хлопчикам, буду мати фотографії про підтвердження того, що вони вже це отримали, я обов'язково про це покажу вам. Так, про біноклі, про саунд-модератори я вже сказала. Далі збирали ми з вами кошти на запасну резину на автомобілі для 42-ї бригади. Два комплекти я вже оплатила. Ну, беушні, хлопці знайшли беушні колеса. На дві машини вже я оплатила. Ще буса треба їм допомогти перевзути. Наразі ще не знайшли вони необхідний набір коліс. Ну і наразі з коштами ще в мене трошечки важкувато, щоб їм зараз оплатити. От, маю надію, що і цей збір ми з вами успішно проведемо і успішно закриємо.
Ще я згадувала в попередньому відео про антени для обслуговування дронів для 82-ї бригади. Ми купляли їм дрона цим хлопчикам. Я вам показувала, у мене був відеоролик, хлопчики показували позиції, там все розбите, там все розтрощене, розгромлене, і антени вони також втратили. Тиждень вже не виходять хлопчики на зв'язок. Розумію, що вони зараз також на нулю. Як тільки хлопчики повернуться, як тільки в них буде можливість зі мною зв'язатися, от, я би таки хотіла допомогти їм купити оцю антенну для обслуговування дронів. Розумієте, тому що дрон є, а нема можливості його запустити, щоб він працював, тому що антени розбиті. Шановні мої глядачі, працюємо далі. Працюємо далі, допомагаємо нашим соколикам, підтримуємо їх як можемо, не відвертаємо очі, не опускаємо голову. Тому що ми з вами зараз в теплій оселі, ми з вами ситі, ми з вами маємо можливість змінити брудний одяг. А в наших хлопчиків такої можливості зараз немає. Давайте будемо їх підтримувати, чим можемо. Я хочу, щоб кожен чітко зрозумів, якщо ми в тилу не будемо допомагати хлопцям на фронті, то дуже швидко може статися так, що цей фронт перейде на ту лінію, де зараз є тил. Давайте ми разом з нашими хлопчиками цього не допустимо. Слава і низький уклін нашим сильним і мужнім героям. Слава кожному нашому захиснику!